Уперше в історії нашого міста четверо випускників військової кафедри Шосткинського інституту Сумського державного університету отримали погони молодших лейтенантів запасу. На честь цієї урочистої події в стінах місцевого вишу пройшла церемонія нагородження новоспечених офіцерів та концертна програма. Якими якостями треба володіти, аби здобути таких висот, та що за перспективи відкриваються перед майбутніми захисниками вітчизни, дізнавалася моя колега Юлія Шаповал.
Бездоганна військова виправка, начищені до блиску чоботи та трохи розгублена посмішка на схвильованому обличчі. Такий вигляд двадцятого жовтня мали четверо випускників військової кафедри Шосткинського інституту Сумського державного університету, бо в цей знаменний для них день курсантам було присвоєно військове звання – молодший лейтенант запасу.
Студенты э, два года назад поступили к нам на военную кафедру, значит, на, на направление подготовки артиллерия. Значит, два года отучились, прошли сборы, приняли военную присягу, сдали выпускной экзамен и приказом министра обороны присвоили им звание младший лейтенант запаса. Теперь они имеют право, значит, продолжить службу в силовых структурах.
За словами Миколи Ляпа, начальника військової кафедри Шосткинського інституту Сумського державного університету, те навчання і та певна база, яку юні офіцери отримали на кафедрі, дають їм можливість працевлаштуватися у всіх силових структурах. Парубки можуть працювати в М Н С, М В С, С Б У, а перші випускники вже потрапили до елітних військ країни.
Они уже получили второе, вы- э, второе образование, именно военное образование, которое даст им путевку в жизнь э, в плане трудоустройства. Сейчас мы знаем прекрасно, что трудоустройство, оно достаточно проблемное, поэтому на сегодняшний день, если у них есть желание, по их желанию, они могут пойти служить в вооруженные силы, в частности, в элитные подразделения, аэромобильные подразделения, подразделения морской пехоты, именно э, подразделения артиллерийские. В этом году мы выпускаем триста человек, ну, из них э, непосредственно на сегодняшний день именно те, которые в Шостке, их четыре человека э, выпускаются. Ну, мы ч- это первый выпуск Шостки, да. Вот Шостка — это первый выпуск. А так э, студентов э, туда э, мы обучаем э, с девяносто шестого года. При Институте ракетных войск артиллерии были курсы подготовки офицеров запаса. Ну, тогда учились только э, студенты города Сумы. А вот с две тысячи седьмого года у нас студенты города Сумы, студенты города Чернигова и Конотопа и Шостки у нас учатся.
У свою чергу директор Шосткинського інституту СумДУ Віталій Акуленко відзначив, що у вузі військова кафедра має великий попит і нових студентів набиратимуть на конкурсній основі. Тож тепер хлопцям прийдеться попітніти, аби у майбутньому носити почесне звання офіцера.
Стал вопрос о конкурсе. Надо и пробежать хорошо, и подтянуться хорошо. То есть уже требования стали другие. Поэтому вот этот ответ на ваш вопрос, пользуется ли спросом.
Під час урочистого заходу на сцену запросили головних винуватців свята, перших випускників військової кафедри Шосткинського інституту Сумського державного університету Віталія Бута, Олександра Варенича, Дмитра Осипенка та Константина Парасюка. Після того, як Микола Ляпа зачитав витяг з наказу міністра оборони України, хлопці нарешті отримали те, до чого прагнули протягом двох років – погони молодших лейтенантів запасу.
Відзначив вагомість цієї події для нашого міста і почесний гість свята – міський голова Микола Нога.
В нашому місті Шостка сьогодні подія. Здається, незначна, що чотири молодих юнака стали лейтенантами. Але це перші лейтенанти, які отримали лейтенантські погони в нашому місті. До цього їх просто не було. А те, що перше, це завжди надзвичайно цінне.
Привітали новоспечених молодших лейтенантів і учасники народного ансамблю танцю «Світанок» своїм армійським танцем. Але особливо приємно юним офіцерам було почути пісню у виконанні солісток вокального ансамблю «Сузір'я», назва якої відповідала щойно отриманим званням.
Младший лейтенант, мальчик молодой, все хотят потанцевать с тобой. Если бы ты знал женскую тоску по сильному плечу.
Щодо самих курсантів, то вони з гордістю та теплом говорять про роки, які провели на військовій кафедрі, де з них виховали справжніх чоловіків.
Пусть нас осталось здесь четыре человека, то есть очень, ну, скажем так, приятно. Вот чувства такие радостные. Два года прошло очень-очень быстро этого обучения на военной кафедре. Это ничего сложного не было и очень просто и интересно. После института необходимо идти в армию. Ну а с военной кафедрой получаем мало того, что звание, еще, ну и то есть не, не нужно служить, и можно идти в э, как, Збройні сили України.
Дружный у нас коллектив был. Мы всегда друг другу помогали, как на экзаменах, так и на практических заданиях. Были э, мысли такие, чтобы в дальнейшем э, ну, как, пойти служить в Збройных силах Украины, э, но пока мне нужно закончить пятый курс, ну а дальше, в принципе, жизнь покажет.
У нас было просто, ну, месяц сборов в Сумах. Мы попробовали, как это жить армейской жизнью. Кушали в одной столовой, жили в казарме. Почувствовали нелегкую службу.
Тепер молодшим лейтенантам залишилося закінчити п'ятий курс, і всі шляхи до їх мрій щодо військової кар'єри будуть відкриті. До речі, у цьому році такі ж перспективи чекають представниць слабкої статі, бо воєнна кафедра вперше набирає до своїх лав дівчат.